Всім привіт, друзі! Скинув мені знайомий такий, скажімо так, танковий друг. Колись грали в танках в одному клані. Ну, відос про відкриття своїх коробочок. Подивіться, будь ласка, назбирав він їх аж 64, тому давайте дивитися. Відповідно, я постараюся трошки прокоментувати, що буде відбуватися. Дивимось по аккаунту. 5 лямів всього-навсього срібла. Поки що дуже мала кількість вільного досвіду, 13 тисяч на всього. І фактично 8 тисяч у нас золота. Повторюсь, золото і вільний досвід в літаках і в танках абсолютно ідентичний. Тому що в танках 8 тисяч, що в літаках 8 тисяч. Дивимось, є аж 3 звичайні коробочки і 61 трошки такі трофеї. От подивіться. Тут також випадає золото, але можливість випадіння його значно нижча, ніж от тих, от, що у нього 61. Дивимося, що буде відпадати. Ну, тобто це от для, власне, для літаків. Для літаків воно знадобиться, а для танків нам воно не цікаво. Що, залишається у нас тільки одна коробочка, така от. Вона можна отримати, о, 250 золота, чудово. Це от прямо жирно, пощастило дуже, що от випало золото. Ці зелені можна вибити за ЛБЗ, скажімо так, або ОБЗ, особисті бойові задачі. А ці от можна було отримати за подію князя. Тобто набилася дуже велика кількість у нашого героя. Я, чесно кажучи, в шоці. У мене особисто тільки на всього-навсього 30. Тому, відповідно, те, що зараз йому випаде, я поділю собі на 2 і отримую приблизно от таку кількість. Випадає 7 днів према і 200 золота. Це чудово, тому що прем діє також і в танках World of Tanks. Але діє він виключно на срібло, тобто застосовувати X5 не можна, але можна фармити і срібло. 50 золота випадає і 10 тисяч чистого досвіду. Це от чудово, в танках він знадобиться для якихось тих чорних ринків, наприклад, або просто для прокачки техніки. Вільний досвід завжди, скажімо так, не буває зайвим. Випадає нам обладнання для літаків. З цих коробочок воно доволі часто буде випадати, виключно воно. 3 дня према, непогано. Залишається у нас 56 коробочок. <laughs> Це ще 56 коробочок. Тобто з них ще щось таке насипле. Знову ж таки 200 золота. Непогано насипає, дуже непогано. По голді прям нормально.
Тобто я так розумію, що ця вся голда буде витрачатися в танках для якихось там покупок прем-техніки. При тому у нас анонсували, ну, скажімо так, не знаю, чи це буде, чи не буде, напевно, що буде. Trade-in в липні. Я так думаю, що десь він буде числа так після 20-го. Відповідно, подивимось, яка там буде техніка і чи буде він взагалі. За місяць часу вони ще можуть 10 разів все поміняти. Відповідно, будемо очікувати. Випадає нам поки що для літаків майно. 250 золота. Чудово, це дуже чудово. І ще літачок. А штурмовик другого рівня. Він не сильно цікавий, але для колекції, тому що якщо він ще разочок нам випаде, тобто у нас буде компенсація за нього в голді. А там щось 750 золота за другий рівень, по-моєму, компенсації. Тому це непогано. 10 тисяч чистого досвіду, знову ж таки, це от непогано. І обладнання для літаків. Бачимо, наш герой поки що не змінив мову на українську. Можливість така вже є, тому, будь ласка, міняйте. Відео на каналі вже є, як змінити мову, власне, на українську в літаках. Випадає нам знову ж таки для літаків обладнання. Тут він казав, що він один раз чи як вилітав, тобто це відео склеєне. Залишається 47 коробочок і бачу, що нам уже випав літачок. Якщо не помиляюся, це от четвертий рівень, тому що в мене він також, по-моєму, є. 5000 чистого досвіду. І прем-літак. Це чудово, многоцільовий винищувач, на якому можна вже буде виконувати, знову ж таки, проходити якісь задачі, як зараз було на події князя. Тобто з четвертого рівня завжди можна проходити якісь там марафончики або щось типу того. Відповідно, проходити на премтехніці набагато приємніше, тому що ви там фармите, ну і подекуди прем-техніка трошки сильніша за прокачану. Не завжди, але є й такі літаки. Чергові 200 золота випадає. Ну, тобто, в середньому, наскільки я рахував для себе, за три от такі от ящики в середньому випадає 200-250 золота. Тому що в нас є можливість за щоденні задачі, тобто за те, що ви кожного дня заходите в літаки, Вайрвей випав, штурмовик, за те, що ви кожного дня заходите в літаки і граєте один бій, і також за акції вихідного дня ви маєте на тиждень можливість заробити 3 всього-навсього такі от сундучки. От, за ті 3 сундучки в середньому випадає 200 золота. Тобто, якщо у вас на один тиждень випало 500 голди, то є доволі така велика вірогідність, що на наступний тиждень вам не випаде нічого. От. Такі от справи.
Чергові 200 золота випадає. Цікаво буде по підрахунку, скільки нам випаде під кінець. За 60 плюс коробочок. Ну це от дійсно жирно. Тобто наш герой реально дуже круто пограв для того, щоб зафармити. Але я думаю, воно того вартувало. Тому що лише чистого за подію князя можна було заробити за її тривалість 4000 золота, просто за те, що ви там грали в відповідні дні. От, таким чином я заробив собі на аккаунт, на свій твінковий аккаунт я заробив 5300 золота. Ну це вже разом із коробочками, тому що я там багато їх не назбирав. Винищувач випав третього рівня. Він знову ж таки для колекції, тому що такі от різні задачки нам доводиться виконувати, починаючи з 4 рівня. Поки що випадали низькорівневі преми, 5000 чергові чистого досвіду, тобто, ну, по досвіду дивлюсь і по золоті доволі непогано. О, винищувач Кі-88. Скажімо так, не рекомендую на ньому грати, тому що я на ньому грав. Слабенький, дуже слабенький. В принципі, ну, не сильно, скажімо так. Не рекомендую на ньому грати, ще раз повторюсь. Він не є якимось хорошим. 3 дні прямо випало. І 250 золота, знову ж таки, ну, це непогано. Непогана така коробочка. Обладнання, спорядження і 5000 чистого досвіду. Ну, я дивлюся, що реально от в цей день, що відкривав наш герой, сотник, то от дивлюся, що по вільному досвіду прям таке от, дай Боже. Це непогано. Матеріали, спорядження, ну, це таке собі. Голда, голда, от що нас цікавить в основному. О, 250 золота. Я, чесно кажучи, ще не дивився, тобто я дивлюся разом з вами перший раз. Так набагато цікавіше, скажімо так. От. 3 дні према і 5000 чистого досвіду. Ну, от према, я розумію, випаде прям нормально. Я думаю, за 60 коробочок це от більше, ну, більше місяця, це точно. Тобто один місяць наш герой зможе пограти собі в задоволення, скажімо так, в танках. Я, до речі, рекомендую йому, якщо він ще не пройшов бойову перепустку, то от не активовувати главу, тому що, щоб прем в літаках і в танках поки що не співпадав, тому що він накладається один на одного, відповідно, В танках прем просто пропадає, скажімо так. Ну, якщо потрібно задачі, щоб активувати на X5, то тоді так. <coughs> Я в основному так і роблю. Тобто, якщо в мене є прем дні в літаках, тобто я намагаюся виключити главу в танках бойової перепустки для того, щоб там десь не отримати прем-дні. Таким чином, в мене із танків, із літаків постійно є якийсь день према. 250 золота. Тому я постійно не йду в мінус. Таким чином, я з нового року зміг нафармити собі 60 мільйонів, що доволі таки непогано в танках. Багато випадає спорядження. Для літаків воно знадобиться, для наступних акцій. Тому що, повторюсь, після цього, як відмінили рангові бої, можливість заробляти золото у нас залишається тільки граючи в літаках. Тому от всім рекомендую отак от пограти в літаки як наш герой і відповідно забрати собі певну кількість золота, якусь кількість премнів для того, щоб потратити їх потім в танках, не донатячи в цю гру, просто, скажімо так, граючи в своє задоволення. От. Хто має таку можливість, хто має таку ще плюс можливість там експлуатувати своїх там нащадків, скажімо так, використовувати своїх дітей для того, щоб вони вам проходили, граючи от на комп'ютері, поки ви на роботі, то от, або знайомі там якісь. Тому що дуже багато знаю, реально дуже багато хлопців, які там залишають аккаунт своїм дітям, там на період, коли вони на роботі. Ну, реально в своєму клані я знаю там хлопців, напевно, з 5, які так використовують час, скажімо так. Тобто їм просто діти проходять там або бойову перепустку в танках, або такі от задачки в літаках. Ну, тобто їм цікаво, тому що вони щось грають, і, власне, вам від цього якийсь прибуток. Залишається на всього-навсього 7 коробок. Випала в нас достатньо велика кількість золота, а ще більша кількість нам випала чистого досвіду. Досвіду прям, я дивлюся, нормально так насипало. Так, дивимось далі. 1250 тільки всього-навсього. Ну, небагато, але як просто так, з коробочки, непогано. Повторюсь, за це от нічого донатити не потрібно було. Ідентична коробочка випала. Тобто ви трошки пограли, що так в танки ви граєте, що от літачки, і заробили от собі, наприклад, доволі непогано таке золото. 250 голди з коробочки. Дуже приємно.
10 100 досвіду, це взагалі приємно. Залишається два трофеї. Дивлюся, дуже рідко випадала прем-техніка, ну прямо тільки один прем-літачок випав шостого рівня, ну, доволі небагато. Навіть бумеранг не випав якийсь. Тобто оцей от випав четвертого рівня, тобто цей, що нам знадобиться. І також цей Варвей, ну він такий, це для галочки, скажімо так. Цей теж для галочки, те, що він просто є. Ну і цей от Кі-88. Від горя можна пограти, але я не скажу, що це хороший агрегат. Там є набагато краще прем-техніки. О, він ще зробив якраз підсумки, це дуже приємно. Отже, за підсумками золота ми отримали 3800, вільного досвіду 120 тисяч. Вибачте мені, це дуже добре. Прем дні 35, тобто це більше місяця. Це, ну, як я і казав, це чудово. Місяць према на халяву у літаках. І прем літаків 5 штук, з яких такі, як нам треба, всього-навсього 2. Тобто це Кі-88 і цей от радянський 4 рівня. Тобто, якщо будете десь в літачках грати, можете вбивати сотник 83 і пограти в ланці. Ланка — це от взвод, як взвод в танках, пограти з даною людиною, передати йому привіт, можете йому щось в літачках написати, гарну подяку за такий відос, за те, що він нам такі от жирні коробочки скинув в такій кількості, тому що реально навіть я <laughs> таку кількість не награв, моя повага. Більше 60 коробочок. Ну, я скажу, що це непогано. Дивіться, 4000 він заробив за саму подію і 3800 за от коробочки. Тобто фактично 8000 золота за подію можна заробити, 120 тисяч 100 досвіду, 35 днів према. І ще прем літаки там вам на здачу, для того, щоб наступний раз в такій самій акції ви взяли участь. Тобто, якщо так підвести підсумки, за цей місяць він пройшов собі такий собі марафончик і отримав один премтанк, а може і два, якщо брати на trade-in це золото, власне. Тому от, повторюсь, грайте в літаки, це єдиний на даний період, єдина можливість отримати золото на халяву, тому що рангові скасували, відповідно, золото більше ніде в танках не видають, хіба що за турніри, але ми люди прості, в турнірах вигравати це не для нас, тому от користуйтеся такою можливістю, Поки танки і літаки зв'язані, поки у них спільне золото і спільний вільний досвід. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний відос, подякуйте автору в літачках, підписуйтесь на канал. Знову ж таки, можна подякувати автору і в танках, тому що нік і в танках, і в літаках одинакові. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!